Якими ж тайнами і містикою окутаний будинок з котами, розташований у самому центрі Києва на вулиці Гоголівській, двадцять три. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році його добудували, і вже понад століття цьому будинку, а він ще в непоганому стані. Люди ходять і милуються витвором Володимира Безсмертного. Він немов би оживив фасад, зробивши неповторні оздоблення і візерунки. Порахуємо, скільки тут поверхів. Раз, два, три, чотири. А їх п'ять? Обійшли будинок, а тут на один поверх більше. Так він ще й асиметричний. Тут одне, а ліворуч подивишся, він зовсім інший. Подивіться сюди, яке тут велике напівкругле вікно, прикрашене барельєфами котів з обох сторін. Очі зелені. Вони, за легендою, є захисниками жителів будинку, які зараз проживають на всіх поверхах, крім першого. Там юридична компанія. Невже можна подивитись, як тут живуть? На поверсі по дві квартири. Не всім подобається їх планування з вузькими і похмурими кімнатами з високими стелями.
Эта комната была одна. А
Получается, вот это большое окно, это окно черного хода, да?
окно черного хода.
Подивіться наверх, там диявол. От вам і привід для містики. Це дивно, але легенди заключаються у тому, що архітектором будинку був Владислав Городецький, талановитий архітектор. Тож це міф.